Добрий день всім! У нас сьогодні неочікувані крутки, того що у нас буде крутити. Крутити будемо все, що є на даний момент, мабуть. Будемо, як то кажуть, як наш герой каже, будемо дивитися своє везіння. Чи супер везіння в тебе буде, чи не супер. Тож переходимо до сцени з круточками. Привіт! В принципі, розкажи, скільки ти збирав, що ти збирав, скільки часу, як ти довго прожив в цьому житті, і взагалі зачем тобі ці крутити крутки?
Всім. Дивись, я вже накопичував ці крутки ще з банера Фуріни. Ну, на основі ще був величезний запас, там щось крутили між цими банерами. Але так, у нас 263 крутки. У нас поки що цей <laughs> буде використовувати тільки Кадзуху, тільки його консту, яку я вже дуже давно хотів.
Оу. Угу.
А потім перейду на твінк з найсмачнішим.
А що вона там супер крута якась, чи що?
До нуля будемо там крутити.
Ой, зрозуміло. Ну ти довго збирав доволі від Фуріни. Це скільки? Цілих пару патчів точно так?
Три.
Три.
Рівно три патчі.
Ну добре, слухай, успіхів тобі в Кадзухі. Давай будеш крутити Кадзуху, а потім будемо крутити все до повного зникнення твоїх примогемів і, я не знаю, твого почуття того, що у тебе зникла твоя вдача.
Можливо.
<laughs>
На.
Диви, зараз на першій десятці випаде тобі Кадзуха, і все, можемо закривати відео і розходитися по домам.
<laughs> Ну, це ще навряд чи. Мені прям дуже цікаво, що було падало на твінку, а зараз у нас <laughs> дуже мемна зброя.
О, меч. Меч куколд. Ну, взагалі-то, в принципі, його вже є на кого-то ставити. Раніше то не було.
От, наприклад, на Фреміна, щоб під водою був щит. Ну, от, до речі, щодо фіолок.
Нормально.
Вони в мене вже всі констові, так що вже це просто одна крутка доповнювальна. Ну, приємний бонус. Ну, думаю, можна навіть скіпати ці десятки, то що вже тут нічого не буде такого цікавого.
В принципі, думаю, можна, тому що якщо ти вже знаєш, що тобі скількись там залишилось, то... Ой, Анфеєчка. Мені Анфеєчка, до речі, подобається. У неї непогана така дівчинка.
Ну так, мені теж. Перезібрав її <laughs> в мисливця і непогано так фігачить.
Враховуючи те. О! І ця в тебе є? У тебе що, всі чотирьохзіркові фулові вже?
Ну, практично. От, до речі, хотілося б, щоб на твінку вона мені випала поза банером. То що щось якихось адекватних щитовиків немає.
Так.
Лети!
Чича? <laughs> Можливо, чича.
Чича, лети! <laughs>
Ну, подивимося.
Ну, Барбара, я вже не зрозумів, думаю, що це таке?
Барбара прям підготує, да.
Так, меч куколд.
І ще, да, прям підігрівають, підігрівають.
Кадзуха. Ну, пощастило, вітаю тебе.
Молодця.
Аж без ніякої такої інтрижки, знаєш.
Ну, 50 на 50 було.
А, так у тебе 50 на... А, тоді інтрижка була. Ну слухай, вітаю тебе з Кадзухою. Якось доволі швидко прилетів він тобі.
Ну, непогано. І ще дуже багато залишилось. Я радий.
Кадзуха є?
Ой, вже всі два, думаю. Ну, треба тепер чекати колись, коли я накопичу аж до шостої кунсти. Ну, це буде дуже не дуже близько. Не через рік, не через два, здається. Так.
Ну, блін, давай тоді переходь в інший свій аккаунт, в який ти хочеш крутити там кого. Гідродрейкона того, да? Welcome to the... Так, слухай, ти відкрутив десь 60 круток, де було 260.
Да, до речі, 60.
Там якась бийка. Ей, ось ми повернулися на новий аккаунт, на якому ми будемо крутити нашого пожежника світу Genshin Impact.
Вже буквально все до нуля. Ну що ж, не будемо цей <laughs> тягнути кота за одне місце, погнав.
Зрозуміли? За кокіси. Let's go. Полетіли. Перша десятка полетіла. Залітає і ми, ну, флейта непогана.
Флейтою.
Сопілка. Шотландська сопілка, як я казав колись. Меч шотландська сопілка. Це у тебе є і сили, і час, і ще й твінка собі качати?
Ну, з'явились. От пам'ятаєш івент, який був в фонтені з фотографіями? Ти робиш фотографії, і тобі дають якусь рандомну картинку там п'яти кольорів.
Угу.
То цей, через те, що мені не вистачало цих самих фрагментів, мені довелося обновити цей твінк. Ну, возродити його, викопати її з могил. Та й вирішив, а чому б не попробувати ще раз?
Так, ну синій це непогано. Барбариска. Ну, барбариска не байлушка. О!
Ну.
Янка.
Мені байлушка подобається більше. <laughs> О, ого!
О,
Слухай, а скільки було відкручено?
це 30?
Так це ти до того не крутив чи що?
40? Щось жирно. А, ні. Ні, я взагалі не крутив.
Ну, це тридцятка, слухай. Це 30. Це все, це ГГ.
Після нахіди.
30 після нахіди.
А, <laughs>
Найкраща дівчинка, Дех'я.
вона мене і тут знайшла.
Ні, ну суперська. Реально вона суперська. А де вона в тебе і на основі ще є?
Ну да. На основі, да, з стандарту випало.
Ну, слухай, дивися.
Теж доволі рано.
30 круток, Дех'я, Сінцю. Ну, до тебе команда зразу збирається. І ще й Барбариска випала, і Янфейка. Ну, супер команда, все, можна вже зразу прокати.
Ну, от, до речі, драконіри. Їх в мене доволі мало, можна і пробудити. Ну, взагалі в мене по вибору команди ще дуже скромно. Так що мені не дуже так потрібен.
Ну, зараз уже 100% тобі пожежник випаде. Якщо на те пішло.
Да.
Головне подивитися, з якої то крутки він випаде, бо це вже 20-та пішла.
Ну, думаю, ще ми викрутимо все, що хочемо. Ну, крім сигнатурок.
20-ка. Ну, слухай, в тебе тут Янка фулова буде, можна грати буде на ній нормально.
Да, спокійно. Вона в мене і так всі два була.
Це 50-ка пішла.
Ні, ну взагалі спокійно падає.
Да, Янка падає взагалі бомба. Синій взагалі не падає.
Ні, ну синій падав двічі ніби.
60-ка.
Ну, це вже щось.
Це вже чимсь пахне.
Заскамило.
70-та крутка, диви. Ну да, нормально, слухай, 70-та. Тобі випало. Це не 90. <laughs> Все, Янка вже майже тобі фулова випала. <clears throat>
А може і фолова була. Ось він.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Випав тобі пожежник головний Тейвата.
Батько. От, до речі, да, вже у нас 7.
Вітаю тебе, як то кажуть, з пожежником Тейвата. А тут а що, казаха вирішив покрутити ще?
Так, він мені теж потрібен тут. Його немає.
Ну, давай тоді, я тобі бажаю. Зараз з десятки не випало. А хоч думав, що випаде, може, з десяточки. Було б вообще бембово.
Ні, ну шанси є. О, до речі, Фавоній. От на основі взагалі ці луки Фавонії не падають. Ну тільки один недавно випав. Що
Два синіх Фавонія.
водночас дуже смішно і водночас
А на кого ти хочеш Фавонія впихнуть?
От Фавоній, ну він дуже потрібен на гору і на кого? На Фарузан. Ні, ну на гору прям дуже обов'язковий лук.
А, на Фарузанку? Ну, я, типу, під гору нікого не качав, та я його і теж начебто не качав. Так, 20-та пішла.
Да.
Ай, блін.
Сінцю знов випав.
Ну, якщо що, не буде.
А було б класно, якщо в тебе зараз в одній десятці випало б 3 легі. Ото було б легендарно. <laughs>
<laughs>
О, Фарузанка, слухай, ти про неї тільки сказав. Так може скажи про 3 леги в десятці, може тобі і випаде Барбариска.
Можливо. Коли дійдемо до того, що буду тратити блиск, якого у нас вже 68 штук. Ну я його весь потрачу так само. Ну, Барбара, вже Барбара 6.
70-й пішов це, да?
Ну.
Начебто, чи я щось уже плутаюсь?
А, 50.
Можливо, оце 70-й, хто його знає. Око випало.
Я вже не рахую.
Барбариска.
Дві фіолки підряд. Можливо, зараз три фіолки в десятці буде.
Це знак. Це знак. Це знак, що пахне вже чимсь смаленим.
Або вареним.
<laughs> Вареним. <coughs> Пішло. Ну, а так... А чого не пішло, я щось не зрозумів. Дві фіолки знову, давай третю.
Да. От тільки зараз згадую, як 2 роки назад, то ці флейти я збирав дуже швидко до R5. Оце це була рада просто капець.
Слухай, ну пішло. На оцій точно вже випадає.
Ні.
Ні!
Ні.
Це 80-та вже була, здається. Як не 90-та. Слухай, це 90-та, гра забагала, все, вимикаю.
<laughs>
Пишемо в службу підтримки. Ну що, от зараз точно летить. Твої прогнози.
Ну, я сподіваюся, що точно випаде.
Точно випаде Чіча. Чи Кадзуха.
Або Дехія, або нічого.
<laughs> Да ну, да слухай, я вже думав, що це вже була 80-та.
<laughs>
І ще раз 80-та пішла. Не звертайте уваги, у нас з математикою проблеми. Ну тут точно вже Чіча буде.
Ну, треба наступного разу. Ну, давай. Можливо, ще зараз випаде.
А що це, ти одненьку, по одненьці крутиш вже, да? А, я все зрозумів.
По одненці попробуємо.
Ну да, це ж вже 90-ті пішли. 90-ті пішли. Ну, тобто 90-ті. 81-та, друга, там. О!
Дуже важкі часи були.
Чіча Мона! Ну, десь близько.
Ну,
Там Кріо, тут Гідро, так що щось близько. Але Мона непогана, в принципі.
щось близько.
Якщо грати через Омен, вміти.
Ну, я попробую, звісно, щось з нею зробити, але це вже не точно. Як на основі попробував, я був радий Моні, але щось якось я її примінення взагалі не знайшов.
Ну, там доволі, типу, я для себе зрозумів, що для мене доволі важко грати через Омен цей, там, проклацувати, вичікувати 2 секунди, там і все інше. Хоча я бачив, демаги доволі великі, там мільйонами вилітають у деяких челіків.
<clears throat> Ну що, взагалі
Не падає.
щось пахне точно не тим, що потрібно, як то кажуть.
Ну, так.
<laughs> Ну, зато, до речі, 100% у тебе кадзуха буде.
Ну, це ще подивимося. Ну, як викрутити я б встигну.
В смислі подивимося.
Ні, ну викрутити я його точно встигну. А, значить треба чекати.
Да, ось тобі, я ж кажу. Все, не 100% летить.
Вже він.
100%. А якщо два? Так, один кадзуха, і ще один давай.
А ну. А можливо, а може. А ну.
А ще давай, дотянеш.
Не хоче.
Не випав кадзуха ще один. Ну, вітаю тебе з кадзухою, у тебе вже є один. І ще 16 круток залишилось.
А,
Можеш ще зброю за 16 крутонуть.
це...
І тобі 100% випаде зброя.
Ні, ну збройний банер так собі виглядає. Ну, типу, можна.
Да я тобі кажу, це найкращий скам в Геншині, який існує тільки. Це збройний банер.
Ну, єдиний спис Фавоні тут цікавий, а все інше повне сміття.
Ну, все інше пахне тим, чим потрібно.
Ну, от я думаю, можливо, докрутити ще Невеліта, можливо, випаде там всі перша конста. От, до речі, цей.
А, ну, це такі рандоми космічні, що, типу, є на це великі доволі шанси. <clears throat>
Ну, попробуємо.
20 круток. За 20 круток може і випасти.
Ще 123 блиску. Це ще непогано, 25 круток.
Так, 20-та пошла.
Не хоче. От цих мечів вже нападало, нападало.
Ну, то гарні мечі. В одне місце їх можна <laughs> засунути, як то кажуть, і там поковирятись їм. <laughs> 26.
Ну, доволі грубий.
Ну, 46 круток виходить. В принципі, є шанси 50 на 50.
Ну да.
Хоча тут все по факту то 50 на 50. Що тобі може і з 10-ї випасти, а може і не випасти.
Ну, я сподіваюся, що випаде. Хоча я не сильно ображуся, якщо не випаде. От, до речі, щось якихось таких фіолок це персонажів нічого не падало поза банером.
Блін, тобі тупо Янфейки нападало стільки, що можна ще на два аккаунти розділити її.
Ну, це точно. От, до речі, скільки? А, можна було крутити десятку, але я трошки так, пропустив момент.
Нічого страшного.
Ще двічі пропустимо на момент.
<laughs> Ну да, до речі, ну тут є така, як то кажуть, доля таємничості. А можливо, зараз по одній ти крутиш, і тобі зараз на 50-ці випаде. От тобі така загадкова історія.
Ну так.
А що в мене, здається, буде в планах? Напевно, накопичити далі на Фуріну чи на що, я не знаю. Як Невілет це вже основа основ.
О, флейт.
Ну, флейта знов мене заскамила.
Ну, коротше, на 50-ці нічого не випало. Тут ми з тобою бахнули аж 200, мабуть, 80 круток, а там 60, здається, чи 40, здається. Там доволі швидко в тебе випало на основі. Чи 60?
Ну да, ну дуже багато.
Ну, блін, слухай, я тебе вітаю, тому що, ну, навіть Мона, мені Мона подобається.
Там на 60-й.
Не знаю, хто як би не казав, просто я навіть кручу персонажі суто для візуалу. Не для аккаунту, а просто вона візуально подобається. Як Дехя подобається, так і Мона подобається. Не знаю, як тобі, але я думаю, що це доволі непогано. <clears throat> Вітаю тебе з такими крутими крутками. Можливо, в тебе є бажання розказати, наскільки ти класний, наскільки прокачаний і крутий крутер.
От. Ну, це вже як не знаю. Я скоріше як якийсь терпила, який чекає там банера, там, здається, вже 3 місяці, чи. Ні, не 3 місяці, а вже три патчі. А колись буду чекати цілий рік.
Ну, слухай, виходить, <laughs> що я відношуся до тих самих, що ти назвав. Я вже не кручу. Іванка, а ми що останнє з тобою крутили, не пам'ятаєш? В Геншині. Ми взагалі Арлекіно чекаємо. А останнє, що ми крутили, то я навіть вже й не пам'ятаю, що ми з тобою крутили, що ми забрали, якогось персонажа. А, ми лебедицю крутили. Ми чекали довго на лебедицю, викрутили лебедицю. І, в принципі, тепер чекаємо на Арлекіно.
А, до речі, а щодо цієї Клоринди?
По Клорінді, да начебто 4.6 чи 4.8, так що невідомо теж. Будемо дивитися тоді, можливо, теж покрутимо її, а можливо і не покрутимо. Ну, слухай, нагадай своє ім'я, тому що ти з самого початку не сказав, і ніхто не буде знати, як тебе звати, і хто ти взагалі, що ти крутив, чи ти будеш у нас загадковим таким Бетменом.
Да, всім привіт ще раз.
Бетмен, I'm Batman.
Мене звати Андре.
Зрозуміло, я думаю, на аккаунті в Геншині можна було замітити. Дякую тобі за такі чудові крутки, лайк, підписка, дзвіночок, коментарі.
Так.
Не забувайте це все робити, просувати україномовний контент разом. Крутіть Геншин разом з нами. Ви найкращі. Цілую вас.
Бувайте всім.